Працівники відділу міграційної поліції спільно з слідчими та колегами Служби безпеки України за силової підтримки спецпідрозділу КОРД та за процесуального керівництва прокуратури викрили організовану злочинну групу, яка під виглядом лікування незаконно позбавляла волі людей. Члени групи діяли під прикриттям громадської організації. Під виглядом надання платних послуг з лікування та реабілітації хворих, які страждають від алкогольної, наркотичної і ігрової залежності, фігуранти викрадали людей і утримували їх у спеціально обладнаній будівлі міста Хмельницького. Насправді жодного лікування в закладі не надавали. Більшість пацієнтів утримали проти їхньої волі. На момент викриття в центрі перебувало близько сорока людей з різних регіонів країни. Наразі слідчі поліції вже оголосили фігурантам про підозри за частиною другою частиною третьої статті сто сорок шостої «Незаконне позбавлення волі або викрадення людини». Їм загрожує від п'яти до десяти років ув'язнення. Слідчі дії в рамках кримінального провадження тривають.
Ну, я хотел вообще позвонить родителям, чтобы меня забрали, потому что не дают звонить, э, за плохое поведение заставляют писать какие-то там, короче, там по пятьсот слов можно писать, там по тысяче заставляют, в пять утра поднимают. Отбой там в двенадцать могут, в час, там если кто-то себя плохо ведет, то поднимают весь дом там посреди ночи. Заставляли еще под видео фиксацию писать, но перед этим накололи и дали вот такую жменю таблеток, горстку. Месяц меня кормили габаны, вот такую, десять таблеток утром, семь вечером давали. На протяжении месяца я ходил полностью такой, вообще никакой.
На двір нас не випускають, максимум два рази вийшли за чотири місяці, то на п'ять-десять хвилин. Я навіть не була з батьками, я тут як чотири місяці, я ні разу з батьками не говорила.
А чого вас зв'язали?
Я не знаю, я, я проснулася, я зв'язана.
А хто зв'язував?
Я не знаю, я тоді як приїхала, мені дали укол в жопу, мені на- накололи, мені жменю дали таблеток, я їх випила, мене вирубило.
Були непритомні, да?
І я просинаюся, я отако лежу, як труп, в мене руки зав'язані тако до ліжка, ноги отако теж.